В цих трьох словах закінчення ed буде читатися по-різному. Decided, opened, worked. А як же тоді зрозуміти, який з цих варіантів використовувати? Правило перше. Якщо дієслово закінчується на т або д, в такому випадку ed буде звучати як ed. Наприклад, want – хотіти, хотіла в минулому. Wanted, wanted. Need – треба, треба було. Needed, needed. Правило друге. Якщо дієслово закінчується на глухий звук, тоді ed буде звучати як т. І третє правило. Якщо дієслово закінчується на дзвінкий звук, тоді ed буде читатися як д. Ви хочете мене запитати: Катя, а як же ж зрозуміти, коли закінчується на глухий, а коли на дзвінкий? Для цього ми беремо нашу руку, кладемо сюди і вимовляємо дієслово. Наприклад, kiss. Чи відчуваєте ви вібрацію, коли ви вимовляєте с, kiss? Не відчуваєте. А тепер скажіть open. Open. Пішла вібрація. Коли вібрації нема, це глухий звук. Коли вібрація є, це дзвінкий звук. Тому kiss в минулому буде kissed, тому що с глухий звук. Open в минулому буде opened, тому що н це дзвінкий звук. А тепер коротка перевірка, як ви прочитаєте назву ось цього сайту. LinkedIn. Слово link закінчується на к, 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 глухий звук, тому закінчення ed буде читатися як т. Linked, linked, LinkedIn.
And I don't, but I do try them out on LinkedIn.
It's time to get back on LinkedIn.